Вітаю всіх в себе на каналі. Е, Хотілося б мені ще розглянути питання пол- про політичне майбутнє Єрмака. Коли закінчиться каденція його боса Зеленського, так би мовити, да? Чи е, продовжить він тут політичну кар'єру і чи буде він такий впливовий, як про це говорять західні, м, західна преса? Давайте подивимося. Політичне майбутнє Єрмака. Так. Бій буде програно. Карта програного бою. Бій буде програно. Теж буде якась заява офіційна. Е, е, Людина, яка все контролювала, дивіться, досить збагатилася, досить була успішна в Україні. Але людина, яка вела нечесний бій, яка нечесно, це не нечесний бій, нечесно все контролювала. Досить добре е, особисто збагатилася. І е, людина, яка е, теж в якійсь мірі очолювала нашу дипломатію, ми можемо ще й так сказати. Очолювала дипломатію, так? Але теж ми почуємо якісь, <clears throat> якісь м, заяви, можливо, офіційні заяви. Е, Дивіться, ну, карта траура. Карта повного розчарування. Карта траура. Е, Якась таємниця супроводжує нашого пана Єрмака. Е, Дивіться, розбите серце буде. М, Досить, досить, ну, досить впливова, сильна людина, але якийсь сильний удар отримає він. Е, Теж шанси має прекрасні на результат. На результат. Ну, особисто, ну, всі бажання, всі забаганки його тут виконувалися, так? Людина, яка мала все, повну е, владу і в коштах, і <clears throat> в політиці, дивіться, і політика, тут він і в перемовинах, він і біля грошей, він кругом. Тобто людина досить вдала, але політичне майбутнє яке? Е, Із уходом Зеленського, швидше всього, що буде і іти і Єрмак. Це кінець. Політична, політична кар'єра в нього закінчиться в Україні. Є якісь домовленості, в Україні були домовленості, а далі кожен сам за себе. Каденція закінчується, і кожен сам за себе. Ось так. Далі тупік. Я думаю, що після, бачили, я витягувала з колоди, <clears throat> знову ж таки, хейтерам такі, які кричать, що я щось підтасовую. Знову ж таки, падає, падають карти, які говорять про те, що бій, перша карта, бій буде програно, так, ось видно, видно, да? Бій буде програно, це кінець, це кінець, це тупік. Кожен сам за себе. Домовленості в Україні припиняються. Кінець домовленостям в Україні.
Отримує удар. Що, що можна ще сказати? Я думаю, що все. Е, Кінець. Кінець. Він був лідером, звичайно, непогано видно, я так покладу. Він був в Україні лідером. Ось хто був лідером, дійсно його признали найвпливовішою людиною в Україні. Тому що він дійсно був в Україні лідером. Але це було нечесно. Контроль його був нечесний, це кінець, це тупік. Я думаю, що далі вже нічого його не, не е, чекає в Україні. На все добре, до побачення.